Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі програма «Місто спорт», в студії Всеволод Прокоф'єв з оглядом спортивних подій минулих вихідних. Вони у місті проходили під знаком футболу, змагалися і дорослі, і юні команди. Про перебіг дводенного турніру пам'яті Олега Чумака, про переможців та емоції на полі в репортажі Анни Паукової.
Батьки хвилюються, тренери готуються, гравці шикуються. Хто зна, цілком можливо, хтось із цих криворізьких хлопців згодом стане зіркою і гордістю країни. Звучить національний гімн. По-спортивному урочисте відкриття шостого за рахунком міського футбольного турніру пам'яті видатного земляка Олега Чумака розпочалося у суботу рано вранці на стадіоні «Спарта», що у центрально-міському районі. Головний організатор та натхненник щорічного змагання серед юних футболістів зізнається, для нього особисто кожного разу ця місія хвилююча, адже сам хлопцем тренувався у Олега Васильовича.
Желаю всем хороших, красочных голов, голевых ситуаций, спортивного мастерства. Пусть победит сильнейший.
Гравець і згодом тренер футбольного клубу «Кривбас» Олег Чумак за свою команду зіграв близько трьохсот матчів, забив понад сто видовищних голів і тричі приводив до чемпіонства.
Мы вместе играли в команде «Кривбасс» не один год. Ну, этот человек был самобытный, полностью отдавался этой игре, с любовью относился, с утра до вечера мог гонять мяч.
Спортивні принципи старшого покоління передає сьогодні тренерська плеяда міста. На них найбільша відповідальність – налаштувати, дати запал впевненості, втримати підліткові емоції і скоригувати дії вихованців під час матчів.
Ребят этих я начал тренировать э, практически в том году. А таких э, опыта участия в турнире практически у них нету. Вот. За школы они там выступают. Есть ряд хороших перспективных и игроков.
Футбол – це любов назавжди, зізнаються тут всі. Зелене поле більшість присутніх спонукає згадати власні навички володіння м'ячем, а безпосередньо для учасників змагань воно стає справжнім полем безкомпромісної битви. Якщо коротко, для цих спортсменів ця гра – це буквально...
Вся жизнь.
При цьому в кожного хлопчака дорога до шкіряного своя.
Сначала было сложно играть, во, дво- во дворах играли в разных. И крестный меня позвал на тренировку.
Натренировались, стали лучше играть.
Да.
У цьогорічному турнірі взяли участь дванадцять команд. Щоправда, через відсутність однієї збірної північного Г З К тренерсько-суддівському складу довелося дещо змінювати групові графіки. За усіма п'ятьма турами матчів спостерігали емоційні вболівальники. На кожному секторі власна група підтримки.
Перші турнірні голи, перші промахи – усі ці моменти, без сумніву, стануть приємними родинними спогадами.
Я брат игрока. Наблюдать за своим родственником на поле – это всегда интересно.
Меньше компьютеров, больше спорта.
До пізнього вечора тривали ігри першого дня. У результаті по-бойовому запеклих матчів, де все було по-дорослому, з додатковим часом, хвилюючими пенальті, визначилися чотири команди, що пройшли до фіналу. Ними стали клуби ес ка «Молодість», «Пенуел», «Гірник» та «Кривбас вісімдесят чотири». Представники саме цих команд разом із вболівальниками зібралися в неділю на полі в іншому куточку міста поблизу спортивного комплексу Центрального комбінату. Лагідне осіннє сонце, комфортний майданчик, призи, що чекають на майбутніх володарів.
И городская власть, и наши депутаты дают зеленый свет развитию спорту, независимо от того, что очень сложные времена сегодня, и областная, и государственная власть отказалась финансировать детское, детский спорт. Мы не дали закрыть в нашем городе ни одной детской юношеской спортивной школы. В последние годы на территории города мы открыли более ста спортивных открытых площадок. И сейчас, в течение сентября-октября, в рамках субвенции областного бюджета депутатов от оппозиционного блока будет построено и открыто еще двадцать четыре. Этот турнир направлен на участие самых маленьких футболистов наших, поэтому я с огромным удовольствием сегодня поздравлю команду-победительницу, вручу ей призы.
Відповідальні ігри і ось же визначені фіналісти. Та триває досить цікавий для глядачів з чималою кількістю гольових моментів матч за третє місце. Команда «Пенуел» упевнено обходить клуб Центрального комбінату, злагоджені передачі пас, витримані лінії, продумані набіги на ворота опонентів і на рахунку пенуельців шість голів проти одного.
Довольны на сто процентов, конечно, своими ребятишками, то, что они отдавались на поле на полную. Немножко несколько не хватило, конечно, нам эмоций и везения. Перегрузились на своих позициях своих оппонентов. Я был доволен этому. Не зря у нас есть тренера, которые влаживают в них в душу, тратят свое время. Спасибо им, конечно, за это большое.
Тим часом, підтвердивши реноме криворізьких лідерів, на полі зустрічаються команди-фіналісти. У фінальному двобої два футбольні монстри, візитівки міста, клуби «Кривбас» та «Гірник», боротьба за м'яч та за звання переможця яскрава та завзята. Кожен рух футболістів супроводжується бурхливою реакцією глядацьких трибун. Наймасовіша підтримка у «Кривбасу».
Кривбас чемпион. Он всегда был чемпионом и будет.
Ждемо гол і вже вчора ждали, ну був, ну сьогодні ще хочемо.
Бажання вболівальників не завжди здійснюються. Кривбасу, попри декілька вдалих атак, так і не вдалося підкорити ворота суперників. Щоправда, один м'яч юні гірники вкотили до своїх. Врешті-решт два один і визначений чемпіон еф ка «Гірник».
Особливу увагу глядачів під час гри вдалося прикувати до себе найменшому за зростом гравцю Ромі десять, і він не тільки талановитий, але й дуже самокритичний.
Результат пятьдесят на пятьдесят.
Почему?
Мог бы забить два гола, забил только один.
Я доволен своей игрой и игрой команды.
Как вратарю было тяжело, но справились. Вся команда справилась.
Рівняння кращих футболістів міста дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року народження, нагородження команд переможців та найактивніших гравців. Сергій Носовський, приміром, автор восьми голів. Порцію вдячних слів і відзнак отримує суддівський склад на чолі з Олексієм Будяком, командам-переможницям набори футбольних м'ячів, чемпіони із гордістю приймають комплект новенької спортивної форми. Змагання відбулися, а організатори пообіцяли сьомому турніру пам'яті Олега Чумака наступного року бути.
Минулої суботи на базі спортивного комплексу «Гірник» вдруге відбувся передсезонний футбольний турнір. Серед учасників опинилася команда Т Р К «Рудана». Більше розповість учасник та очевидець турніру Олександр Хрищенко.
Спортивний комплекс «Гірник» – черговий господар передсезонного футбольного турніру «Дружба». Серед учасників вісім колективів, для яких футбол більше, аніж просто гра. Того разу пальму першості виборов «Гірник-ветеран». Подивимось, чи цього разу вдасться повторити успіх господарям поля. Сонячний суботній день став гарним приводом зіграти у футбол на найкращій футбольній базі Кривого Рогу. Саме тут, на території спортивного комплексу «Гірник», пройшли безкомпромісні футбольні поєдинки турніру з гарною назвою «Дружба». У змаганнях взяли участь господарі поля «Гірник-ветеран», міні-футбольні клуби «Штурм», «Союз» та «Слава», хокейні команди «Криворізькі яструби» та «Саксагань», представники правоохоронних органів КОП та колектив телерадіокомпанії «Рудана».
Данный турнир под названием «Дружба» организовали э, для популяризации футбола в нашем регионе, который собрал разных представителей, э, скажем, и спортсменов, и журналистов. Организовали его на базе футбольного клуба «Горняк» для того, чтобы получить положительные эмоции, заряд энергии и пообщаться в приятной обстановке спортивной, спортивным духом.
Серед гравців були як молоді футболісти, так і найдосвідченіші футбольні особистості, які навіть у свої шістдесят демонструють на ігровому майданчику високий клас. Така впевнена та професійна гра наших ветеранів є справжнім прикладом для нинішнього молодого покоління. Це ще раз доводить, що вік для фізкультури не перешкода. Потрібно лише щиро та з душею підходити до своєї улюбленої справи.
Пришел, потому что люблю футбол в себя, а не себя в футболе. Потому что внуки мои двое играют, потому что племянники играют. Ну, вообще это, я считаю, нормальный здоровый образ жизни. Лучше играть в футбол, чем в домино и водку пить.
Вот такие вот. Вот это причина, что я пришел.
Перед самісіньким стартовим свистком учасники змагань якомога швидше прагнули розпочати футбольні матчі. Незважаючи на це, багато хто з них прагнув поділитись своєю метою щодо цього турніру. Серед таких опинився і автор телеспортклубу. Второй предсезонный турнир под названием «Дружба» очень полезный в плане подготовки к началу сезона. Наш коллектив «Рудана» представлен достаточно хорошими игроками. В тот раз результат оказался неудовлетворительный, но в этот раз мы надеемся закончить как можно выше. Будем стараться побеждать в каждом матче, отдавать все силы, ведь за честь Руданы надо постоять как следует.
Мы хотим занять призовые места, добиться каких-то более высоких результатов и играть. Подготовка, будем так говорить, к сезону, на сезон, который будет вот. Э, собрали все команды, которые принимают участие в высшей лиге, в Суперлиге, там, Криворожская наша. И вот все команды здесь, и цель турнира — подготовиться к сезону на будущее.
Горняк всегда ставит такие задачи, только первое место. Второе — это уже считается как неудача. Пожелаю, чтобы турнир прошел без травм, чтобы никто не травмировался.
Как, какой игры?
Это первое. И чтобы все прошло интересно в спортивной борьбе. И всем удачи.
Окрім гравців, суддів, футбольному антуражу додавали барвистості вболівальники, без яких жодні спортивні змагання втрачають сенс. Відомий у Кривому Розі письменник та журналіст Володимир Бухтіяров вже здавна несамовито вболіває за команду власного сина. Не пропускаючи жодного матчу, він і цього разу опинився пліч-опліч з улюбленим мініфутбольним клубом «Штурм».
Сам турнир интересен. Какое слово, емкое такое, просто необходимое сейчас нам. Дружба. Очень не хватает этого. Между людьми, между командами, взаимопонимание, уважение, элементарное уважение. Не хватает, к сожалению. Вот такие турниры объединяют. Я все лето ждал начала футбольного сезона. Все лето, вы знаете, вроде бы хорошее настроение, жарко, тепло, а чего-то не хватало, футбола не хватало. Был на тренировках, но это не то, а соревнования это другое. Конечно, за «Штурм», сын автора этой команды, так сказать. Хорошие ребята, я их всех люблю. Но абсолютно знаю всех биографии, знаю их проблемы. Помогаем по, по возможности, поддерживаем морально. Материально не знаю, а морально да. Ходим, отдыхаем вместе иногда. Поэтому это, ну, просто необходимо. Спасибо организаторам.
Щодо самих змагань, то потіснити гірник-ветеран з футбольного трону жодній з команд не вдалося. Господарі турніру вчергове продемонстрували якісний тактичний футбол, вдруге поспіль довівши, що головне для гарного результату не сила та спритність, а футбольний розум. В підсумку п'єдестал перемоги колективи розподілили наступним чином. Гірник-ветеран перший, на другому місці гірник дві тисячі, третя сходинка дісталась «Штурму». Порівняно з минулим турніром команда Рудани здобула кращий результат, цього разу опинившись на п'ятій сходинці.
Сподіваємось, що приємна тенденція продовжиться і надалі. Після завершення футбольних матчів учасники отримали цінні призи та нагороди, після чого на всіх очікував приємний сюрприз у місцевому спортбарі С К «Гірник».
На цьому все. Наступні випуски спортивних новин очікуйте найближчими днями. З вами був Всеволод Прокоф'єв. Хай щастить!